Сукупна матеріальна субстанція, що її називають Брахманом, є джерелом народження, о сину Бгарати. І саме в цьому Брахмані я зачинаю всіх живих істот, роблячи можливою їхню появу. Це пояснення того, як влаштований світ. Усе відбувається внаслідок поєднання тіла, кшетри і духовної душі, кшетра-ґ'я. Можливість поєднатися з матеріальною природою створив для живої істоти сам Верховний Господь. Загальною причиною усього космічного прояву є махат-таттва, і цю сукупну субстанцію матеріальної причини, у якій існують три ґуни природи, іноді називають Брахманом. Верховна Особа запліднює цю всезагальну субстанцію, і так з'являються незліченні світи. Всезагальна матеріальна субстанція махат-таттва описана у ведичній літературі як Брахман. Тасмат етад брахма наама-рупам аннам ча джаяте. Мундака-упанішада один один дев'ять. Верховний Господь запліднює Брахман сіменем живих істот. двадцять чотири елементи, починаючи із землі, води, вогню і повітря, є матеріальною енергією. І вони складають те, що відомо як Махат-Брахма, або Великий Брахман, матеріальна природа. Як уже пояснювалося в сьомій главі, над матеріальною природою є інша, вища природа, жива істота. З волі Верховного Бога Особи матеріальна природа сполучається з вищою природою, і це приводить до народження в матеріальній природі живих істот. Самиця скорпіона відкладає яйця в купці рису, і іноді кажуть, що скорпіони народжуються з рису. Але не рис є причиною народження скорпіона. Ці яйця відкладає мати скорпіона. Так само і матеріальна природа не є причиною народження живих істот. Сім'я дає Верховний Бог Особа, і нам лише здається, що живі істоти є породженнями матеріальної природи.